Всім привіт! Як бачите, в мене з'явилася новинка, але я зараз знімаю не на iPhone, тому що там треба налаштування зробити. І можете мене привітати, в мене новий телефон. Чоловік подарував на свята. От. Коротше, тепер треба розбиратися, чесно кажучи, це треба, мабуть, цілий вечір приділити, що до чого, тому що в мене такої моделі ніколи не було. От, а зараз ми їдемо, треба друзям допомогти заїхати там до друзів, дещо передати, забрати, передати, відправити. І будемо скуплятися ще на холодець. Хочу ще приготувати холодець, ще на пошту треба кудись потрапити, бо наша пошта закрилась, а яка тут найближча є пошта, Женя проїжджав сьогодні, каже, там черга просто на вулицю.
Черга божевільна вообще. Капець, стільки людей на пошту хоче попасти.
Так. Угу. Ми вже повернулися додому, накупили м'ясо, заходили ще в аптеку. Ось купили Сашульки спрей для носа, один і другий. Після тижневих свят, як то кажуть, після всіх там і в садочку, і день народження. Коротше, у Сашульки з'явилися сопельки, тому будемо лікувати. От, а це, дівчатка, ми купили в Свіжині. Подобається мені цей магазин, тільки він не на нашому районі. Взяла вже це на Новий рік. Біточки, хочу зробити картоплю по-французьки у духовці. Взяли ми копитця. Сьогодні, до речі, буду ставити на ніч, замочувати м'ясо, а завтра вже буду варити холодець. Гомілку курячу взяла, це все домашнє. Потім м'якоть, цілу курку взяла, це треба її так просто поділити. І взяла рульку.
Рульку. Це нам все м'ясо вийшло десь в районі 1000 гривень.
1100.
1100, Женя, він каже. Да, там два рази нам щось одне порахували, потім виходжу, кажу, а де наша рулька? Ой, не рулька, а оце для відбивних, кажу, де наше м'ясо не порахували. Ну, це взяли. Все, зараз буду розбирати, будемо вечеряти, відпочивати, розбиратися з новим телефоном, як він що працює. Всім добрий ранок. У нас вже наступний день. Сьогодні доволі так раненько прокинулась, незважаючи на те, що погано я спала, контролювала Сашулькину температуру, от, але як є. Це прокинулась для того, щоб зварити, поставити варитись м'ясо на холодець та ще поставила варитися м'ясо на борщ. Завтра Новий рік, особливо там щось я готувати багато чого я не буду, тому вирішила ще зварити борщ, щоб було щось рідке на перше. От, а тут в мене м'ясо вже скоро закипить. От, буду варити, в мене є час до обіду, до 14:00, потім ми поїдемо з Сашулькою до лікаря. З телефоном, до речі, я вже трішки розібралась, перенесла одну сім-карту, перенесла дані, фотографії, все-все-все. Це, до речі, так само я вже знімаю на новий телефон. От, але буду ще ходити зі старим телефоном, тому що у мене там інша фізична сім-картка. От, і деякі дані треба перенести. От. Ну, а так, в принципі, можу сказати, що я розібралася, але ще продовжую розбиратися. Ще треба купити на нього захисне скло та чохол. От. Так, це треба буде зайнятися. Може, сьогодні подивлюся, як Сашулька буде себе почувати. Може, коли Женя з роботи приїде, я потім поїду і собі, тут поруч у нас є магазин, поставлю собі скло та чохол подивлюсь. А так подобається, як він знімає. Класно. От. Ми вже повернулися додому, так якось вийшло, що з кухні вам тут розповідала, і на кухню приїхала, і на кухні продовжую вам розповідати, тому що нема чого було знімати. На вулиці дуже багато людей, дуже багато машин. Оце так ми туди, і я потім після лікаря приїхали ще в магазин, зайшли. До речі, у Сашульки нема температури, і це дуже добре. Швидесенько забігли в магазин, я купила собі чохол на телефон, скло ще не ставила. От, і зайшли в продуктовий магазин, купила помідори, купила капусту на борщ, цибульку зелену. Огірки я не купила зелені, тому що їх просто не було. Може, Женя десь знайде, або завтра я знайду десь, не знаю, подивимось. От, і купила ще моркву.
І виїжджала я біля там магазина, стоянка така дуже велика. Дуже багато машин було. Виїжджаю я, під'їжджаю до складного такого перехрестя. Я друга була вже там довго простояла, друга вже була на виїзд. І вимикається світлофор. Думаю, капець, блін, зараз як тут застряну просто. Там трафік нереальний, там дуже багато машин з усіх сторон і купа людей ще, ну там просто. Думала, я не вийду звідтіля. Але десь секунд через 30-40 десь воно включилося. Кого? Папір? Отам зверху папір, Сашуль, там, де ялинка, так, візьми, будь ласка. Так от, думала, що я не вийду. А так нормально, коротше, потім світло перемикнули, щось там переключили і все добре. Я потім, ну, все нормально було. Щось там пишуть, вже повітряна тривога десь. От, з'їздили, все чудово. Зараз приїхали додому. Буду займатися цим холодцем, але треба спершу поїсти, тому що їстеньки вже хочеться. Треба борщик буде зварити, на салати відварити. Коротше, домашні справи, купа домашніх справ. На вулиці ще холодніше, так, знаєте, прям так відчутно. Але все одно не відчувається, що Новий рік завтра. Взагалі <laughs> не відчувається. Може, якби, наприклад, би сніг би лежав, аби, в принципі, би і щось таке, може, щось якийсь такий настрій би був би, знаєте, а так, такий настрій. У мене Сашульки на день народження пройшло все, Новий рік то таке вже, знаєте, свято, можна так сказати. Але все одно сядемо, повечеряємо. Все, що вам розповісти ще? Будемо їсти. Всім смачного, хто зараз їсть або буде їсти. І нам всім смачного. Це тема. Гляньте, Женя з Сашулькою зібрали.
Це ще не все. І оці ще.
А, ну тут ставити героїв потрібно, і вони по типу так будуть дратися туди-туди.
<laughs> Да. Битися, да, будуть.
Так.
Подобається.
А, битися, да, дратися.
А ще бочка вон така.
<laughs> Так, ще тут бочка.
Тут щось має повинно щось тут ставитись.
Угу.
Та має щось тут повинно ставити.
Оце прикол, звісно, да. А Женя заварив мені чайок, і я зараз дивлюсь ще А точніше, навіть більше не дивлюсь, а більше слухаю через наушник серіал «Гра в кальмара», друга частина. Я першу колись дивилася, це щось зайшла на сайт, думаю, що його подивитися, і дивлюсь, вийшов цей серіал. Включила вже друга серія, зараз якраз оце ж кажу, перемию посуд і буду займатися і дивитися серіал. А Женя, до речі, з Сашулькою дивляться сам удома вже другу частину. А в мене тут своя, як то кажуть, атмосфера. Сьогоднішній день почався з покупочок. Швидесенько з'їздила, докупила в АТБ кукурузку, тому що ми одну банку з'їли, а одна там ще є на салат, але, думаю, мені треба багато кукурузки, любимо. Взяла вершкове масло, докупила. Так, ось такий сир ще докупила, бо буду готувати великий противень картоплі з м'ясом, зелень, що там, цибулька та ще сік взяла. А Сашулька дивиться мультики. Це Дракула. <laughs> Прикольно, да, малює?
І що робити?
І Рапунцель, гляньте, яка прикольна. Яка прикольна.
Вона на вулиці.
А цей друг, як він там?
Паскаль.
Паскаль. Хамелеон, по-моєму.
Я його зараз розфарбую.
Ага, давай, на, тримай. А я зараз буду готувати. Сашулька мені вже допомагає, а я трішки відпочину від готовки, <laughs> можна так сказати. Да, доць?
Да.
Молодець.
Мої ручки майже утомилися.
Майже втомилася, ну зараз.
Оце не утомилися ще.
А, давай, можеш поміняти. А я стою, дивлюсь і трішечки відпочиваю. Вже підготувала противень. Хочу спочатку на низ викласти м'яско, потім, ну, як м'ясо по-французьки робиться.
Да.
Потім цибулька,
На Новий рік.
помідорки. До речі, ось такі помідорки я взяла в сільпо, дуже смачні, непогані.
Да, прикольно.
От, потім картопелька, сирок. Так. І буде дуже смачно. Продовжую, дівчатка, готувати. В мене вже готов салат. Велику таку приготувала, тому що буду ділитися з цим салатом. От, так, і тут в мене вже майже картопелька вже підійшла. Зараз ось так сирочок додам і буду відправляти на хвилинок так, скільки, 10-15, щоб сир трішки підплавився. Додам зеленюшечку, потім буду готувати начинку для тарталеток, а самі тарталетки вже пізніше буду начиняти, щоб вони до вечора дожили. От, і не розмокли.
Ти водички хочеш? Налити водички? Давай зараз. Тримай. Там этот. А зараз таке.
Як нам дідусь приїхав в гості, да, Сашуль? Що там? О!
Це не правда.
Що там?
Розкривати чи може розрізати? Ой, як важко.
Та що ж ти?
Ого!
Ого!
<laughs> Ого, от это риба!
Ого! Велика тобі риба.
Либесько, якесь либесько.
Рибець?
Рибецько.
Це подушка.
Либесько.
Подушка, Саша, клас.
Точно сказала постіль.
Така же, да. Саша, о, оце сундук.
З солодощами.
Ого! Оце сундук.
О.
А це яка рибка у нас буде смажити на шашлик.
І рибка. Що-що?
Що буде?
Буде?
Ого, яблука.
<laughs>
Ну давай.
Просто я брала великий
Давай просто
Давай, давай,
баклаж.
ля-ля-ля.
займайся.
Що там?
Що це?
Ого.
Давай.
Обережно, не поїсти мені.
Ну, а що ж там? Що там?
Ого!
Это що? Що это, Саш?
Що там?
Ні, це зайця, подивись. І сножка, як я і хотіла. Ого! Яка ножка, дякую,
Ой.
Ага.
дедушка.
Те, що ти хотіла.
Дорослий самокат.
А ось ще ж які запчастини.
Ага, щас подивимось.
Дай папі, хай розбереться.
На, тату.
Що це пояс безпеки чи що ще? Ой, дівчатка, я вже не можу. <laughs> Хочу спати просто. Я до 12, мабуть, засну, не знаю. Подивлюсь, тому що дуже сильно хочеться спати. І оце вирішила собі зробити кавусю. Зараз буду їсти. Добре, зараз Сашулька там на самокаті їздить по хаті. Привіт сусідям, як то кажуть. Коротше, хочу зараз попити кавусю, може якось вона мені допоможе, тому що, правда, дуже хочеться спати. А Сашулька вже навчилася стояти, да? Класно, доць?
Да, клас. Мама, а ключ на відео.
Моя ти киця. Доця, може треба трішки прибрати? Давай трішки приберемося. Іграшки, давай.
Мама,
Коробку треба цю прибрати.
дивіться, як я катаюсь.
Я
А то у нас все докупи.
Відійди, відійди. Зай, воно стрельнути може.
Доць.
Вон, дивись. Ура! З Новим
З Новим роком!
Ура, з новим роком!
роком!
Уху!
Уху!
Боже, <laughs> звуки які.
Роком всі!
На, тримай.
Подивись.
Давай.
Раз, два, три, Яриночка, хвали.
Уху!
<laughs> І бутерброди.
Я думаю, що воно?
Велике.
Угу. Да, Анна. Давай, вийшли ми випробувати самокат новий. Поїхала. Євгеній,
Ага.
що ви скажете?
Дитина катається, бачиш, все класно. <laughs> Клас.
Угу. Гляньте, який захід сонця. Просто неймовірний. Клас. Я вам не казала, але у нас сьогодні уночі було не тихо. Збивали шахеди. Шахеди летіли, дуже багато було, але дякуючи хлопцям, ППО, коротше, все збило. Це чудово. Це радіє. Гляньте прям, <laughs> я не можу. Яке небо гарне. Обалдеть.
Пані якраз я пані люблю.
Познімати, як ти катаєшся?
Таке собі.
Воно трясе так.
Воно так трясе.
Навіщо, мамо?
Так, стабілізації нема.
Да.
Але прекрасно буде тепер.
Амортизація.
Амортизація. А, амортизація.
Мама, знімеш мене?
Давай.
Пахне.
Да.
Сашка краще за всіх.
Ні, це амортизація. До лампочки.
Ай, так, що люди? Людей нема. <laughs> Всі сидять, ага, по хатках.
Люди вдома сидять. Або працюють.
Або, до речі, да, багато хто працює.
Сьогодні робочий день.
Ми вже вдома. Сашульки взяли ось такий набір. Дуже вона любить розкопки. Ось так. У вигляді серця. Тут камінчики, да, тут всякі різні кольорові, прикольні. А я сижу по черзі, ми тут ковиряємося з Сашулькою, а я сижу, п'ю чайок з цукерочками та дивимось Аватара. От. Ой, щось зірочки не горять, треба включити. Зараз включимо ще, так?
Да.
Прикольно. Все, ми зробили розкопки. Тут такі прикольні камінчики попалися з різним малюнком, гляньте. Ой! Гляньте, які хочеш. Дуже красиво. Ого! Прикол. Клас.